Команда нам поступила зранку від пана полковника Кирила Кириловича Вереса. Ми їх евакуйовували, ну, грубо кажучи, з оточення.
Є десятки підтверджених успішних місій, і альтернатив наземних роботизованих комплексам на сьогоднішній день практично немає.
Ця функція для того, щоб він не потрапив в ворожі руки.
Наземні роботизовані комплекси або Н Р К – це черговий етап еволюції наших сухопутних військ. Етап, на якому якомога більше завдань на полі бою мають виконувати не люди, а роботи під керівництвом людей.
Бойове середовище з двадцять п'ятого року, як і двадцять четвертого, стало набагато агресивніше, як бойове середовище дві тисячі двадцять третього року. Тому застосування Н Р К є практично на сьогоднішній день необхідним. Місії з логістики, з евакуації поранених наземно роботизованими комплексами на сьогоднішній день є десятки підтверджених успішних місій, і альтернатив наземних роботизованих комплексам на сьогоднішній день практично немає.
Днями командування сухопутних військ презентувало основні типи наземних роботизованих комплексів, які використовуються на фронті. Від логістичних «Терміта» та «Ардала» до розвідувально-ударного «Лють».
Підрозділи, які застосовують Н Р К, набувають спроможностей, але ця наземна компонента має доповнити повітряну компоненту і випереджання у технологіях має змінити характер поля бою на нашу користь. Як я вже сказав, наша мета – групове застосування безпілотних систем, в тому числі Н Р К, для заміни більшості функцій піхотинця на передньому краї наших бойових порядків, порядків і збереження життя і здоров'я свого складу.
Н Р К позитивно себе зарекомендували під час евакуації поранених. Одна з найвідоміших таких операцій була реалізована операторами полку К два.
Він був дуже важкий триста, в нього була, по-моєму, ну, нога, скоріш за все, ампутована вже, тобто була нижня кінцівка дуже сильно пошкоджена і пошкоджена рука. Я потім вже побачив кадри, він, ну, який його був стан, я його так-то бачив, типу, коли його вже привезли безпосередньо медики після того, як ми передали з машинки на евак, ну, на евак. Я був в шоці, типу, у нас хлопці, ми всі молилися, ми всі були в шоці в силі волі того хлопака, котрого, ну, того військовослужбовця, котрого ми евакуйовували. Тобто в нього настільки е, загорілися очі, він, походу, настільки сильно повірив і, ну, довірився нам евакуювати його, що да, він був спроможний якимось чудом залізти. Ми його успішно евакуювали, передали вже безпосередньо еваку.
Евак поїхав, відвез його на стабпункт. Наскільки я знаю, зараз з ним все добре, він проходить лікування. Машинка благополучно, як то кажуть, повернулася на ту, ну, на певну точку і так само забрали, забрала група і вже повернула на місце постійної дислокації, як то кажуть, і машинки, і операторів.
Одна з ключових функцій Н Р К – це мінування. Тут представлений гном Мінер. Н Р К, який зовсім непомітний у траві, що дуже вдало, тому що один з головних засобів протидії цим Н Р К – це ворожі F P V-дрони. Ця модель здатна скинути дві протитанкові міни. Окрім маневреності та малопомітності, Н Р К «Гном» має ще кілька вагомих переваг. «Гном» в першу чергу це платформа, на яку вже можна ставити різні модулі, зокрема логістичний чи на збільшення кількості протитанкових мін. Також в «Гномі» передбачений ще один неприємний сюрприз для ворога. Н Р К здатний самоліквідовуватися.
Там всередині є клеми, заряд ставиться, проводяться проводки, і за счет замикання е, відбувається вибух.
Тобто навіть суто теоретично його можна використати як камікадзе, але, напевно, не сильно варто, так?
Можна? Е, взагалі більш ця функція для того, щоб він не потрапив в, в ворожі руки.
Угу.
Але чому це, ну, вибух, якщо там поставити нормальний заряд плюс дві ТМ-ки зверху, це буде досить сильний вибух.
Також українські розробники наземних роботизованих комплексів намагаються розвивати напрямок ударних Н Р К. Це розвідувально-ударний Н Р К «Лють». Споряджений він кулеметом П К Т. На жаль, наразі стабілізації в нього немає, що ускладнює ведення прицільного вогню. Однак, якщо по посадці будуть працювати з люті, всі голови попригинають. Також цікавою особливістю цього Н Р К є колеса. Всередині в них немає повітря. Саме тому, якщо вони на щось наїдуть або в них потрапить осколок, все одно Н Р К зможе дістатися до потрібної точки. Стрімкий розвиток напрямку Н Р К у сухопутних військах створює нові варіанти для рекрутів, а саме можливість зайняти посаду оператора Н Р К.
Чекаємо вмотивованих людей. Це вперше. Навчити можна ну, будь-кого, в принципі, якщо людина хоч трошки базово знайома з технологіями, там, ну, у нього є сенсорний телефон, він знає, що таке інтернет, що таке там радіо, і трошечки хоча б в цьому розбирається, все супер, ми можемо його навчити. Якщо в нього немає взагалі ніяких там навіть базових знань про це все, ми це все даємо, це не проблема. Мотивація, надважлива це мотивація, щоб людина розуміла, для чого вона сюди прийшла, що вона зможе з цим зробити потім, і була зацікавлена в розвитку цього як не просто як себе, як спеціаліста, а в цілому як напрямка.
Війна стрімко змінюється. Переможе той, у кого будуть кращі технології, підготовка, мотивація. Війна не закінчиться без тебе. Обирай свій підрозділ.